Привіт, друзі! Знову нарада, чай, чефір, можна сказати. Мені потрібна енергія. І от такий чизкейк. І я рада, тому що я розпочала свій день зранку. Десь 8 годин я вже описувала товар. Це вже я підготувала його покласти в ці коробки пусті. І в мене мало що продалося, я б сказала би, буквально дві речі, які і то вони так не сильно дорого. Я десь за них заробила, я вам розкажу скільки. Так, почнемо з цієї кофточки. Ця кофточка продалася, і я на ній заробила десь 14 доларів. Вона в мене була дуже давно і пережила вона цей потоп. Я її три рази прала вручну. І вроді так пахне добре. Добре, але вона з тих речей, які просто не були замочені водою оцею потопною. Потопна вода — це просто, я б сказала, дуже коричневе гімно. Це коричневе гімно, яке плаває отут кругом знизу. Його треба чистити з маскою, надівати маску і прибирати в рукавицях, тому що живіт болить від нього. Ну, це вже така тема. Це багато <laughs> людей тут таке робить. Австралійці, вони переживають багато чого і справляються. Так, значить, це в нас ця кофточка. І все. Більш за вихідні я нічого не продала, тому що я і не виставила нічого. У мене цей мій магазин пішов, я так думаю, вниз, і там ніхто не дивився, не бачив. Але в мене був покупець, який просив мене про одну річ, яка коштує десь 300 доларів. І я йому не відповіла, не написала, то я сама винувата. Я могла би, можливо, продати ще одну річ. Ну, треба буде йому відписати. Значить, зараз я їм такий от тортик. І він зроблений з якихось пряників. Отам на дні є такі пряники, напевно, якісь старі, перекришені. А потім отак от його якісь, я думаю, що це навіть і не сир.
Якийсь цукор і ще щось, типу такий сир, виходить, і там якусь таку дали повидло, чи що це, якісь лимони. І це все в коробочку гарненько упакували, написали фірму. І отак вони продають в морозилці. Його купляєш замороженим. А скільки ж він коштує, я навіть не знаю. Ціни ж підросли. Толком я не знаю, скільки він коштує. Я вам потім покажу і розкажу. Значить, таких є пару видів. Один виробляє супермаркет. Коли я сюди приїхала, було десь 2 долара. А зараз, напевно, вже десь 6 чи 7 доларів цей. За 20 років ціни виросли. А це вже якась Анна, якась жіночка, якась фірма якоїсь там кухарки. Я просто звертаю увагу на ці всі тортики, на цю всю їжу, того що на ній також можна заробляти непогані гроші, і її фактично можна робити з нічого. Тільки треба знати, як це все оформити, фірму. Тут є один знайомий, що він продає кокосову воду так само. Кокосова вода, це ж вона не коштує багато грошей, там справді, ну, є свої там свій заробіток. І він ту воду возить в супермаркети і купляють в нього, і в нього такий бізнес. Ну, я його коли побачу, я його знаю це все, як він це все оформив. Тому що так само, ну, це також бізнес, який треба приділити енергію і його так запустити якось, щоб він працював. Ну, є всякі нюанси, треба знати. Зараз я вам покажу, що ще я продала. Слоника я продала дерев'яного. Готую цього слоника до пакування. Він в мене продався за 36, о 30, 39 доларів, точно не пам'ятаю. І він у мене вже був пару років. І також він пережив потоп. І він трохи обліз. Не знаю, це від потопу, чи це просто він так від <laughs> старості. І коли в мене є така проблема, от такі облізлі плями, я просто беру олію. У мене оливкова олія, дорога. І, напевно, можна і дешеву, соняшникову. Я просто так от натираю і даю цій олії так от побути трохи. І І ці всі плями, вони, ну, я б сказала, зникають чи майже зникають. І коли покупець відкриє цю, якщо посилку, і він побачить, що в гарний стан. Мій чоловік, він любитель всяких таких дерев'яних статуеток, він завжди їх купляє. І він рахує, що це вони стоять дуже довго і нічого з ними не робляться. Їх завжди можна реставрувати дуже швидко, оце все дерево, дерев'яні речі. І багато чоловіків люблять всяке там дерево, вироби. І є дерево рідкісне. Дуже коштує багато грошей. І треба знати, яке воно. Є дерево дешевше. Оце є, напевно, якийсь тік називається. Точно не знаю по-українськи, як це буде. Як це всі види називаються. Ну, саме дороге це, вроді би, африканське чорне дерево. Воно як камінь. Австралійське дерево, євкаліпт, то також як камінь, його неможливо різати, дуже тяжко. І воно дуже надійно, його терміти не їдять. Деяке дерево, воно дуже цінується. І тому вироби всякі отакі, ну, я, так сказати, купляю, якщо дешево, чи хтось там за безплатно віддає, чи хтось викидає. І стараюся їх продавати. Ну, вони дуже повільно продаються, я б сказала, дуже. Роками треба чекати. І це такий товар, який може от лежати, він не портиться, нічого з ним не буде. Якщо він там трохи облізе, отако взяв його, підтер чимось, всяким там є всякі спеціальні мазі для дерева. І він далі живе, ця статуетка в нормальному стані. Як вам такий? Ну, гарний, прекрасний такий слоник. Ну, він у мене так тяжко продавався. Якби він був з чорного дерева африканського, то би він коштував 1000 доларів. Ну, не знаю, 500 доларів би коштував. В залежності, який він великий чи маленький. Ну, це такий великий. Я завжди звертаю увагу на меблі з дерева.
На їхню ціну, на крісла завжди звертаю увагу в магазинах таких нових. Я зразу бачу, чи це дороге дерево, чи це недороге, і чи це вартує того. Там в магазинах вони такі ціни ставлять. Одне крісло за $250. Крісла дуже дорогі тут. І я їх теж дивлюся на ті крісла, і в секонд-хенді крісла дуже тяжко знайти. От набор таких крісел. От нам треба новий набор крісел. В наш там зверху для нашого стола. І я не можу знайти в секонд-хенді крісла, тому що всі знають, що крісла дорогі і вони дуже популярний товар. Так само, як ті стиральні машинки. І крісла треба, ну, не знаю, чи повезе мені колись знайти якийсь нормальний, гарний, більш-менш нормальний, типа набор крісел за дешеву ціну. Не знаю, чи мені знайдеться, чи я зможу таке колись зробити. Так, я його натираю десь 2-3 рази. І він завтра я його буду пакувати, і він вже буде прекрасно виглядати.
How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them. Don't second guess me. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. So come a little closer, but don't hold your breath.
Silence in the background, violence in your eyes now.
Remember that time you gave your heart to me. Remember that time when life was like a dream.
You know what I know. You know what I know. I need to hold you close to Me, to me, to me, to me, yeah. Life.
Це речі, які я купила на базарі. В нас в одного продавця, в одного і того самого я купила армійську цю шапку, гудзики і цю копачку. І коли я роздивлялася цю копачку, я кажу до свого чоловіка, я її не куплю. А він каже, ні, за 20 доларів можна купити. Вона і коштує 20 доларів. Ну, я знаю, що коли хтось каже ні, не купляй, не роби, чи там пізніше, треба, це означає так, треба робити. І це хороший знак. Їхнє ні для мене це так. Я купила цю лопату за 20, не за 20 доларів, а того самого продавця і оцю шапку. Я в нього попросила знижку за три речі, і він мені дав. Значить, ця шапка, він хотів 55 доларів. Це австралійська армійська офіцерська кепка в'єтнамської періоду 1969 року. Якийсь такий маленький розмір, ну, піде. Тут такий гарненький в неї значок такий. Ну, такі пуговки. І ще ці от гудзики, якісь армійські. Я не знаю, сучасні вони чи виглядають сучасно, чи це вінтажні. Скоріше всього, що це сучасні. Тут написано Сідней. Сидней. Це означає, що вони не в Китаї зроблені. І я за це все заплатила, за ці три речі заплатила я 80 доларів. Ну, це багато. Базар не є дорогим. Але я перевірила ці копачки. І деякі з них по 200 доларів. І продаються непогано вони. І дивлячись, яка там марка, якщо б тут було написано щось, якийсь виробник, і якщо вона там якась стара, чи якогось там довоєнного чи воєнного періоду, то вона коштуватиме десь 200 доларів. Ну, я за цю буду просити десь, може, 80. Шапка ця, вона не є дорога. Я за неї, я її виставлю десь за 150 доларів. А там, якщо хтось, ну, побачимо, як вона піде. І, скоріше всього, Ну, якщо ніхто не бере, то я зменшу ціну. І гудзики. Ці гудзики, вроді би, вони не вінтажні. Але я перевірю, якщо вони більш-менш нормальні, то я їх розіб'ю на дві частини і буду продавати по 30 доларів за кожну частину. Так що я це взяла, тому що я продавала армійські речі, і вони в мене продавалися за непогану ціну. І їх не часто так видно, ну, зустрічаються вони не часто, і вони всі дорогі. Ну, я взяла такий ризик, і я ще купила оцю от, як ж воно, кришталеву такий підсвічник, ну, я не знаю, для свічки чи для чого. Ну, факт того, що він є Шваровський, тут є позначка. І це такий вінтажний Шваровський, не сучасний. Стара позначка. Ну, і вони, я, напевно, я не знаю, як воно піде і чи продасться. У мене там ще є два на продаж. Може, я їх разом, три підсвічника таких маленьких. Може, їх виставлю разом. Ще вони не продалися, ці два. То я ще подумаю. Ну, за одну я можу просити десь доларів 40. Там далі може куплять, може ні, я не знаю. Ну, воно, цей шваровські вироби, це як мистецтво. Вони коштують багато грошей. У них завжди є і була ціна. І деякі з них вироби, більші такі статуетки, по 1000 доларів. І люди купляють, і бережуть їх як якийсь експонат мистецтва. Ой, так, що тут ще в нас? Ще я купила отаку підставку для яєць, вроді би. Це англійського виробника. І вона, ну, в поганому стані. Тут вона якась погнута і погано закручується. Ну, я її взяла за 5 доларів. Ну, і вона така, я не знаю, дуже вже геть, не знаю як. І я її помию, і я її відполірую, і виставлю, і напишу, що тут от поломане, і тут не працює. Ну, навіть оці одні можна продавати. Я продавала одні такі по 20 доларів. Просто така підставка для яєць. Ну, я взяла шанс.
Ну, попробую. Далі. Що тут ще в нас є? Це вже мій чоловік купив. Він же ж англічанин, шотландець він. Так, це він. Це якийсь старий сувенір з Лондона. Напевно, тисячу середньовічний сувенір. Але в нього поломана рука, і поломана була, хтось склеїв, вроді би, рука. Ну, коротше, він поломаний, одним словом. Ну, побачу, як я його виставлю. Це він купив. Я не питала, скільки він за нього заплатив. Так що це мої покупки. Такі, ну, так що я заплатила 90 доларів на базарі, я потратилася, і мій чоловік такий: "О, так багато". <laughs> Ну, побачимо. Я думаю, що мені цих 90 доларів принесе ще 90 доларів, надіюсь. І поки що я думаю, що я буду далі робити.